Запит від Сніжка Сергія Володимировича. В місті Ківерці по вулиці 17 вересня 3 знаходиться лікарська амбулаторія станції Ківерці, яка є структурним підрозділом державного закладу вузлова лікарняна станція Ковель Державного територіального галузевого об'єднання «Львівська залізниця». До 2015 року заклад належав до сфери управління Міністерства інфраструктури та транспорту, тобто Укрзалізниці, а відтак фінансувався з державної казни. З 1.01.15 року ця медична установа у зв'язку з внесенням змін до бюджетного кодексу передана на фінансування з місцевого бюджету. Є думки про зміну статусу лікарні, зокрема її реорганізацію в реабілітаційне відділення або хоспіс. До мене звернулися працівники залізниці та лікарської амбулаторії станції Ківерці, які стурбовані такими перспективами. Все прикріплене населення, яке проживає на території станції Горохів та станції Голоби, перейшло на медичне обслуговування станції Ківерці, де їм надається кваліфікована медична допомога, терапевтичні, стоматологічні прийоми, передрейсові і післярейсові огляди, маніпуляції, обслуговування викликів на дому, поквартальні збори донорської крові. А також значна частина населення міста Ківерці отримує первинну медичну допомогу в цій амбулаторії. Прошу звернутися в Ковельську міську раду та Волинську обласну державну адміністрацію про роз'яснення щодо перспективи подальшого функціонування лікарської амбулаторії станції Ківерці. Значить, депутатський запит я зачитав, а зараз в процесі ми будемо приймати рішення. Дякую. Далі, будь ласка. Спочатку депутат Гордійчук, потім депутат Філіпчук.
До мене звернулися жителі вулиця Сагайдачного, Васильєва, ну з того посілка там, де я живу, з питанням таким, там відключено радіо. І дуже просять, щоб звернути на це увагу і щоб підключили радіо, щоб радіо працювало там в нашому мікрорайоні.
Проводове.
Проводове, так. Да.
Ніна Миколаївна, ви дасте якусь інформацію?
Ну як Укртелеком.
Укртелеком?
Ну.
Проводи тягне телеком, да.
Звертайтеся як міський голова в Укртелеком, щоб відновили, є скарги жителів.
Є скарги, да? Добре, зробимо звернення в Укртелеком. Будь ласка, депутат Філіпчук.
Тут я ж. Шановний голово, шановні депутати, до мене звернулись жителі будинку по вулиці Ковпака 2В з колективною заявою з приводу обґрунтування високої вартості тарифу на водопостачання і водовідведення, мотивуючи, що колективне звернення направлялось в міську раду щодо вирішення врегулювання тарифів, порівнюючи з регіонами України. Вони наводили приклади, порівнювали з регіонами України, що воно дешевше набагато, як у місті Ківерці.
Чи є можливість забезпечити водопостачанням жителів міста комунальним підприємством, а не Львівською залізницею, що дало б можливість міській владі впливати на формування тарифу з водопостачання у місті Ківерцях, а не керуватись тарифами середньозваженими по ДТГО «Львівська залізниця»? А по тарифу централізованого водовідведення конкретно відповіді навіть не вказано по водовідведенню, хоча комунальне підприємство на сьогоднішній день є Ківерці водоканал і потрібно було би роз'яснити краще. І тому жителі пропонують зайнятися конкретними справами з вирішення даного питання, а не тільки відписками. Ну, так, якщо трошечки детальніше я вивчала це питання, хочу вам сказати, що да, є відповідь, вони писали в різні інстанції, як зазвичай в нас так, як воно працюється, в прокуратуру написали, прокуратура скинула на міську раду, щоб міська рада дала відповідь. Міська рада дала відповідь, мотивуючи тим, що сьогодні централізоване водовідведення і водопостачання – це компетенція НКРЕ, і за те, що вони затверджують ціни і приклала середньозважені ціни. Все-таки розрахунок.
Розрахунок.
Але розрахунок, який приклали, це практично приклали повної собівартості. І сьогодні по цьому розрахунку, получається, в нас 2012, 2013, 2014 роки і повна собівартість написано в тексті, що сьогодні тариф складає без ПДВ 6,97, тобто 8,33 з ПДВ виходить, а по розрахунку їхніх, то вони ще показують, що в них є збитковий стан і що сьогодні вже там собівартість їх 10 гривень з копійками, тобто є можливість ще додати ціни для населення і все інше. Ну і разом з тим, що мене дивує, що все-таки в нас є в Ківерцях відділок, який, я не знаю, чи він є самостійним, чи він є не самостійним, але є керівництво, яке сьогодні у нас у водопостачанні. І тому сьогодні я розумію, що якщо Львівська залізниця погоджує ціни в НКРЕ, я розумію, що встановлює НКРЕ, це одне питання, але для того, щоб встановити, то треба взяти дані. І сьогодні залізниця Львівська подає ці матеріали, якщо на НКРЕ, то хотілося, щоб вони подавали не середньозважені по своїй львівській залізниці, а конкретно до кожного об'єкта, зокрема, в тому числі і до Ківерець. Бо сьогодні судити середньозважене – це те саме, що зранку хто снідав, хто не снідав, а в середньому поснідали. Аналогічна ситуація виходить тут. Тому я би пропонувала би вивчити конкретно те питання, направити листи, куди ми маємо направити. Я бачу два виходи. Або нам починати будувати свою воду, водопостачання, це важко, це є практично потребує сьогодні затрат великих і потребує коштів, яких не вистачає в нас у нашій громаді.
От треба займатися. А якщо ні, то значить нам треба звертатися другим шляхом до Кабінету міністрів про передачу. От бачите, їм лікарні не треба було, що пише Сніжко. Вони вже викинули її, бо тому що не буде фінансувати Міністерство охорони здоров'я, не охорони здоров'я, а залізниця, бо їм не дають коштів. А вода, вона ще прибуткова, тому що вони отримують кошти за то. А це бюджетна установа, вони вже її викинули, взяли. Їм не треба, тепер товчіться собі на місці. То давайте ми будемо потихеньку рухати той процес.
Ключки там горло горячить.
Хай передають нам.
Зуби
Вже паровозів нема в Ківерцях. Хай передають нам її, це створиться, чи комунальне підприємство, чи під'єднається до, вже це буде питання громади, як вирішити. Тоді ми будемо бачити тарифи, тоді ми будемо управляти тими тарифами. От, і все-таки бачити, що там виходить в собівартості, і не кивати практично на те, щоб там вирішували питання. Тобто або таким, або таким чином.
По-моєму, теж железнодорожна. Теж на території железнодорожної була. Повиключайте всі мобільні апарати.
А ні, кажіть, я вибачаюся тоді. Ось це по водоканалу, і, ну, по цьому запиту. І другий запит у мене такий є.
Угу.
Звернулися жителі вулиці Некрасова, 35 з приводу допомоги вирішити відшкодування збитків, нанесених жильцям будинку із-за згорання побутової техніки внаслідок аварії 26 грудня 2014 року, де служба, так вони стверджують, водопостачання проводила роботи по відновленню подачі води до сусіднього будинку. Ну, вони там більш конкретніше пишуть, я його в запиті так не розписувала, якщо потрібно, я залишу, мотивуючи тим, що все-таки той прорив і та аварія, яка була, що там і виїжджали сьогодні ICTV, чи хто там виїжджав із журналістів і дивилися, то пізніше, бо і газ був порваний, то ніби відшкодування десь нібито робили для газовщиків, а от все-таки людям є акти здані в міській раді, мотивують вони всі, от все, і просять, щоб їм навіть хоча б частково зробили відшкодування. Із 70-квартирного будинку десь 35 квартир пострадали, що погоріла техніка їм і в зв'язку з тою аварією. І це питання стягується, мотивують, що неодноразово звертались до вас як до голови, і вже 4 місяці, і вони, а ось і нині там. Тому би я хотіла би теж, щоб ми його включили і один запит, і другий в повістку денну, і практично проголосували до вирішення.
Значить, даю зразу по допомоги по Некрасова 35. Ну, я не думаю, що це має бути запис, скажімо так, того, що ми з вами прийняли програму соціального захисту населення 31 січня, по-моєму, у нас була бюджетна сесія. Ми там передбачили 100 тисяч гривень. З них 58 тисяч – це допомога учасникам АТО, а інші кошти були розписані там 30 з чимось тисяч якраз на ці допомоги. Ну, ми так не на ці, а в цілому, скажімо так. І 12 тисяч на ті допомоги, що ми даємо там на поховання померлих і т.д. і т.п. Значить, все питання тільки в тому, що зараз останнім часом була велика кількість заяв від учасників АТО. І ми в першу чергу давали по тисячі гривень учасникам АТО.
Плюс ми їм безпосередньо казали, що гроші ваші є передбачені, ви знаєте, ті гроші не поступають одним цим. Гроші є передбачені, мали би зробити ми в березні виконком, нам не вийшло по цих допомогах. В кінці квітня вже не зробимо, на початку травня у нас буде виконком і кожному цільово надійде та допомога. Частина людей має квитанції по ті, які вони давали на оплату тих, ну, ремонту електроприборів і так далі. Частина не має, але ми, в принципі, підійдемо середньозважено, про що ми з ними говорили. Так що це питання тільки в часу, щоб нам провести виконком, виділити ті гроші і дати кожній людині допомогу.
Ну, гроші, я так зрозуміла, є, тільки просто треба за виконкомом питання.
Процедурно провести.
Володимир Володимирович, я розумію, але це сталася неординарна ситуація, яка сьогодні і не вся залежить від громади, я так розумію. Хтось там робив, хтось там прорвав, хтось там платить штрафні санкції, то хтось має ще й відшкодувати.
Ну, якщо ви настоїте, воно може йти депутатським запитом, я просто пояснюю ситуацію.
Ну, ні, хай буде депутатський запит.
Будь ласка, давайте. Ні, ну то у вас є воно оформлення?
Га, да, є оформлено.
Давайте. Так, ще в кого? Єва Семенівна все сказали.
Я вже казала.
<clears throat> Можна доповнення ще?
Будь ласка, депутат Семенюк, а потім депутат Володимир.
По ці питання, що по запиту Надії Федорівни. Ну, я підтримую, що там треба сьогодні вивчати питання про будівництво. Тим більше, Володимир Романович, треба підняти всю цю документацію. Нас же ж було, починали будувати свій водопровід. Вже ж скважини побудовані були, частина водопровід. Я не пам'ятаю, там же ж і була документація передана на завершене будівництво.
В районній раді зараз документація.
Що-що?
В районній раді ця документація не завершена будівництво.
Да, я знаю, комусь передавали. Значить, підняти це можливість, ну, подивитися, його вивчити. Значить, ну, я ще хотів би все-таки доповнити, звернутися в суд. Суди тому що це рішення, воно, на мою думку, з порушенням закону про місцеве самоврядування. Я тоді на сесії зачитував цей пункт. І все-таки треба починати судитися. Я думаю, що позов підготовити і...
Що все-таки хоча б з нами погоджували, так? Да?
Що ж, да, все-таки є. Ну, ніхто закон про місцеве самоврядування ту статтю не відміняв.
Тарифи обов'язково, звичайно.
Хоч вони там, хтось сказав інше, там мотивацію дають, якісь ссылки на інші документи, але цей закон не відміняв. Я вважаю, що все-таки треба нам судитися.
Добре, дякую. Депутат Семенюк Олександр Йосипович.
І разом з тим, я думаю, що все-таки на Кабмін звертатись, хай передає
І ще третя пропозиція, да, підтримати, звернутися в Кабінет міністрів про передачу.
В рамках невиконання закону про ліквідацію транспорту
Знаєте, коли глянути в вікно, то таке враження, що ми знаходимося на сході України, тому що оцей прапор Євросоюзу, який висить, він більше за своїм станом схожий на шматну.
Ні, то ми поміняємо.
То, ні, ну тиждень тому він такий самий був. Я тут проходив.
Я
Добре, приймається.
То я прошу його зняти, а якщо нема грошей, не чіпляти.
Бо я все вчора. Чи то позавчора?
Бо він порваний був.
Да.
Добре, дякую. Ще
То
Ну, ще Павлівна чіпляла.
які питання? Депутат Вронський, депутат, ну, спочатку давайте Людмила Павлівна, бо вона перша піднімала руку. Депутат Сицькович.
Павлівна, презентуйте.
Володимир Володимирович, шановні депутати, я зараз усно звертаюся, після сесії подам депутатський запит, звернення. І мене дуже турбує невідремонтований шмат дороги по вулиці, провулок Привокзальний, між Світанком і Глобусом, так? Між Глобусом. Там ситуація, можна сказати, навіть аварійна, тому що там, де яма, поряд зразу біля ями люк. І там ні проїхати, ні пройти, а машин там їздить дуже багато. І це і аварійну ситуацію створює, і незручності для людей. Прошу якусь винайти можливість і відремонтувати. І там провулок Привокзальний, він весь потребує ремонту, але це таке першочергове. Будь ласка, я напишу звернення.
Дякую. Да, там дійсно той кусочок провулку, він такий, дуже багато людей ходить, треба звернути увагу. Так, Соскобич Роман Іванович.
Був прийнятий відповідний закон Верховною Радою про боротьбу із наслідками тоталітаризму. Що в нас щось починатися в цьому плані в Ківерці?
Закон прийнятий, я не знаю, чи на сьогоднішній день він підписаний.
Не підписаний.
Ще не підписаний.
Не підписаний.
Значить, давайте як закон підпишеться, тоді будемо приймати певні речі.
Ну, це змінити.
Ну, але ми що, не можемо самі почати цю роботу, підготовчу роботу якусь?
А можемо почати, що не можемо? Тільки, ну, можливо, давайте вже на слідуючий.
Ми можемо і без закону зробити.
Ну, ви пропонуєте ініціювати знов ту процедуру, яка в нас була.
Так.
В принципі, давайте протокольне доручення Вірі Олександрівні, бо там є певна процедура, щоб нам вже її не порушувати.
Так.
Віра Олександрівна, записуйте. Значить, щодо перейменування, ініціювання вулиць, які носять назви радянських діячів чи комуністичних лідерів і так далі.
Ну, а по тому рішенню нашому що там?
В тому рішенні
Треба всі вулиці тоді.
Добре,
А є рішення апеляційного суду?
Так, по тому рішенню програли, скажімо так, треба, бо там порушена процедура. Є рішення Олександра Олександровича. Треба все, та як пише книжка, так і робити, от і все. Добре, дякую. Ще в когось якісь звернення є?
У мене запитання, якщо можна, коротенько.
Немає? Будь ласка.
Підприємці скаржаться, що високі тарифи на вивіз сміття. Наприклад, невеликий магазинчик вчора був підприємця, 2800 в місяць. Він каже, у мене практично немає. Ну, в місяць, в рік, 2800 в рік. Вот, в рік.
В рік.
А?
Та не може бути такого.
Не в рік 2800.
Є таке 2800?
Ну, а чого не можна?
Добре, я не готов зараз сказати, значить, давайте тоді дамо.
Все, то я просто, щоб ви взяли на контроль і вияснили це питання.
Дякую. Так, шановні депутати.